Ви пам'ятаєте себе 24 лютого 2 роки тому? А у перші півроку після 24-го пам'ятаєте, якими ми були? У нас не було західної зброї, не було ППО. Ми збивали дрони банками з огірками. Мені здається, що за всі роки незалежності Україна ніколи не була такою об'єднаною. Таку Україну неможливо перемогти. Прошу вас, давайте станемо такими, як 2 роки тому. І наостанок я хочу просто помовчати, вшановуючи пам'ять всіх, хто віддав своє життя за майбутнє України.